Два тижні тому ми знайшли двох діточок, які знаходились, ну, практично на е, окраїні е, Вугледару зі сторони Павлівки. Да, вони знаходились там у підвальному приміщенні, перевіряли ці адреси. Ми випадково знайшли цих дітей. І коли ми зайшли до цього приміщення, ну, підвальне приміщення, е, батьки зразу сказали, що дітей з ними немає. Боялися. Вони боялися. Я їм казав так, що ми вас обов'язково вивеземо. Декілька днів ми їм дали на збори. Спочатку, спочатку, да, ми планували ще два тижні вивезти цих дітей, але ну, так як почався наступ на місто Вугледар, е, ситуація в Вугледарі була важка е, і зараз залишається важкою, так як там йдуть запеклі бої. Ми все ж спланували, хто що буде робити, яким чином ми будемо вивозити, як будемо заїжджати. Як тільки ми заїхали, ми е, декілька, декілька, ну, наверное, хвилин п'ятнадцять-двадцять ми не могли, не могли потрапити до підвального приміщення. І почався обстріл. Да, умови у них такі, що, ну, це не місто навіть для там тимчасового там знаходження. Після чого ми дали їм часу, щоб вони зібралися, вони збирали там свої телефони, збирали свої речі, а обстріл тривав. Ми одягнули на діточок бронежилети. Ну, я вважаю, що це дітям може допомогти, якщо буде, ну, там приліт недалече від нас.
Зібрали дітей, надіваємо бронежилети та будемо виводити. Дуже напружена обстановка зараз в Вугледарі.
По одному. Выходим и стоим здесь. Выходим и стоим здесь.
Давай, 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 вперед.
Все.
Вперед.
Идем. Давай. Одевай.
Вперед, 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 пошли. Бегом, бегом, бегом. Быстро, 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 ребятки, быстро, быстро.
Давай, давай, давай.
Бегом, давайте.
Все, закрывай.
Давай, давай, закидывай.
Отходи.
Двигайтесь туда максимально. Давай, давай, да если что.
Давай, сідай, сідай. Каски не снимаем.
Они падают, они
Одень, одень на голову, пускай на голове будет.
Одень, просто накинь.
Накиньте, один и второй. Вивезли до міста Курахова у центр незламності, о, де їм була надана допомога, да, їх покормили і е, надали їм місто, де вони будуть деякий час знаходитись. Е, ця родина е, виїхала е, разом з волонтерами до своїх родичів в Дніпропетровську область.